Трохи постріляли на полігоні, подивились фільм про тактику і можуть їхати ніби в Дніпропетровську область. Однак батьки та дружини розповідають, з неофіційних джерел чули, що одразу в Донецьку. Чоловіки ж не навчені, застуджені після полігону, мають малих дітей та є єдиними годувальниками.
Тепер я привезла дочку, яка в мене має родити на днях. Чоловіка забрали, він не має ні тата, ні мами. Тому що він був сам, що він забезпечував сім'ю. Його забирають. Хто її має забезпечити? Вона от два дні вже тут стоїть животом. Не мають ні бронежилетів, не мають касок, нічого. Чому вони мають йти, як сире м'ясо?
Їх тут тупо зараз використовують, хочуть використати через пару днів. Снайпи, снайперів підготували за дев'яносто патронів, по пару разів вистрілили, що вони вже готові снайпери. То є то просто небіжчики туди їх везуть.
Визивали на десять днів, а тепер говорять, що ви є добровольці. Він каже, які є добровольці? Я не хочу йти людей стріляти. Я їх... Каже, якщо не поїдеш туди... Ні, ні, слухайте, слухайте.
П'ять років тюрми.
П'ять років, от вони зараз, хлопці, стоять на плацу, на плацу, їх там генерали, що там є, там полковники, паяють їм п'ять років тюрми, якщо вони не поїдуть на схід стріляти людей.
І їм говорять.
На сході нас ніхто не, не чекає.
Він вже звернувся був в санчастину ще минулого, ну десь в середу, в четвер, сказав, що в мене починає боліти горло, розумієте? В нього почало вже боліти горло. І коли він звернувся в санчастину, сказали, можеш йти.
Дитина проситься, що вона хоче бачити тата.
Та, і я хочу бачити тата свого, якого я сильно-сильно люблю.
З іншого боку, на ка пе пе чекають на пояснення генерала. Людей запрошують на розмову із начальством до клубу. Втім, ніхто й не думає зрушити з місця. Певні, це пастка. Родичі слухатимуть військових у клубі, тим часом їхніх чоловіків та дітей вивезуть з частини. Менш ніж за годину генерал таки з'являється.
Вони призвані захищати свою державу згідно законодавства, а не згідно їхнього бажання. Після Дніпропетровська оця батальйонно-тактична група, скоріше за все, поїде виконувати завдання на Сході. Скоріше за все. Я не знаю, але я вам кажу, що скоріше за все. Да. Але вони, повторяю ще раз, їдуть зараз на Московський навчальний центр для проведення, для підготовки занять і показових навчань, для того, щоб якраз і зменшити втрати і більше навчити не тільки солдат, а й командирів.
Виходять і самі мобілізовані.
Ніфіга не навчились.
Абсолютно нічого.
Ми добровольці.
Такою підготовкою ніхто нікуди не бере.
Мені ніхто не казав, що я доброволець.
Нам сказали, що ми добровольці, що ми добровільно сюди прийшли.
Я нікуди не їду, я зараз форму скидаю і йду додому.
Сиділи на кроватях без, без матрасів, нічого, ото що,
Тому що в мене
Матраців нема, подушок нема, нічого взагалі.
блядь, так жили. Як бомжина.
Ні, ні навчились ні стріляти, ні нічого.
Медкомісію нас ніхто не проходив.
Ніхто не провіряв.
У мене пневмонія, але я здоровий і мушу бути тут.
Абсолютно. Здоровий зразу.
Амуніції, кажуть, також немає. Батьки розповідають, їм попередньо повідомили, хочете, аби ваші діти повернулись живими, купіть їм бронежилет.
А то хто купив ді? Все домашнє.
Проблеми, кажуть, почались ще у військкоматах.
Одного забирають, один викупляється. То так правильно, нехай забирає, як забирають, не буде ніякій мамі, не буде так обідно. Мого забрали, того лишили, того забрали. Всі здорові, всі здорові, всі ходять по, по селі.
сорок повісток. Було сорок повісток, знайшли троє.
Як то так можна?
І то, хто має троє дітей, мого забрали і забрали сина, який ще вже один служить, і забрали ще другого сина.
Нехай трошки підкинуть туди, провірку якусь.
Сказали, що то так має бути, так в сільраді вирішили.
Було сказано, що пропонували, якщо ви оплачуєте шістсот доларів, безпосередньо ваших чоловіків, дітей відпускають.
Пропонували, казали, чому ви не ходили в воєнкомати, не викуплювали своїх. Не боюся і скажу то.
Тепер родичі обіцяють, стоятимуть тут до останнього та погрожують перекрити трасу Львів-Краківець, якщо до них так і не дослухаються. Вікторія Іваскевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.